Гаразд, перш ніж говорити про те, що таке конституція, давайте з'ясуємо, навіщо вона нам взагалі потрібна. Для початку розглянемо, які основні речі необхідні кожній людині для існування. До них належать право голосу в питаннях, що визначають її долю, матеріальний добробут, їжа, житло, освіта тощо, безпека та захист від насильства і дискримінації, а також визнання та повага до людей та спільнот. Щоб задовольнити ці потреби, люди створюють уряди та наділяють їх владою, щоб ті діяли для загального добробуту. Та проблема полягає в тому, що хоча влада потрібна уряду для виконання покладених на нього функцій, історія вже не раз показувала, що необмежена влада породжує корупцію, диктатуру та гноблення. Щоб влада була порядною, потрібні вільні, чесні та регулярні вибори, які надають можливість людям вирішувати, кого наділити владою, а кого позбутися. Однак потрібні правила, котрі б гарантували, що переможці виборів будуть використовувати отриману владу на благо народу, поважаючи та захищаючи його інтереси, а не заради власних цілей. Демократія трохи подібна до футболу. В обох випадках мають бути судді та правила, що діють для всіх. Конституція – це зведення таких правил. Конституція – це не просто звичайний закон, а найвищий. Він визначає та встановлює державний устрій і порядок, правила створення і запровадження інших законів. Конституція наділяє уряд владою. Змінити її важче, ніж звичайні закони. Це потрібно, щоб запобігти вседозволеності влади. Як і у футболі, було б нечесно, якби переможці могли довільно змінювати правила, а демократичний уряд не буде належним, якщо матиме можливість за бажанням виправляти Конституцію. Конституція – це наче вудила, що стримують владу уряду, щоб народ керував ним, а не навпаки. Саме тому люди, що намагаються створити нове, краще суспільство, насамперед пишуть нову конституцію. Так вчинила Норвегія в 1814 році, Індія у 1950-му, ПАР у 1996-му, Колумбія у 1991-му. Майже всі країни світу використовують конституції для встановлення правил використання влади. З іншого боку, перше, що роблять вожді незаконних переворотів, скинувши демократичний уряд, переписують конституцію країни.
Адже вони не хочуть, щоб будь-що обмежувало їх можливість керувати за допомогою сили. Таким чином, конституція організовує і обмежує владу. Але як вона це робить? Є декілька способів. Одним із них є поділ влади між різними політичними інституціями, наприклад, президентом і прем'єр-міністром, або двома палатами законодавчого органу, або різними рівнями управління – національними, регіональними, обласними, районними та місцевими. Конституція визначає владу цих органів та які зв'язки існують між ними. Вона також забезпечує зміну владних осіб. Якщо нам не сподобається робота якогось урядовця чи партії, за кілька років ми зможемо обрати нових. Завдяки цьому жодна особа, партія чи інституція не може отримати забагато повноважень і залишатись при владі задовго. Дуже важливо чітко розділяти політичні інституції, наприклад, парламент і уряд, які вибираються народом, і постійні нейтральні державні структури – суди, поліцію, армію і державний апарат. Конституція також обмежує владу, визначаючи, що уряд може і має робити, а що ні. Наприклад, конституційні права встановлюють, що ніхто не може піддати вас тортурам чи катуванню, ув'язнити вас без належної причини чи порушити ваше право на свободу самовираження. Інші положення можуть зобов'язати уряд забезпечити ваші основні потреби, такі як надання освіти, охорона здоров'я, санітарія та житло. Конституції захищають не лише більшість, а й меншості чи маргінальні групи. Їхню безпеку, право на захист ідентичності і культури, право бути представленими в уряді. Більшість конституцій також сприяють творенню нації, адже символізують єдність народу та відображають його ідентичність. Конституція проголошує громадянам, уряду і усьому світу, який народ її створив, які в нього цінності, коріння та до якого майбутнього він іде. Хороша конституція – це лише крок до мирного, успішного, демократичного суспільства, але крок фундаментальний. Встановлюючи правила керування державою, Конституція гарантує, що демократичні прагнення народу стануть та назавжди залишаться реальністю.